Все це йшло через Бережани, але в селі є вербівчани. І мені хочеться сказати, що є тут Ганна Михайлівна Бездух, так? Є Марія Петрівна Данилів, Оксана Григорівна Замольська, Валентина Леонідівна Насімник, Ольга Іванівна Паньків, Крук Марія, так? Так, Крук Марійка є тут. Але я хочу е, запросити до слова наймолодшу вашу землячку, це Іринку Замольську.
Ялинка зелена подружко, ти світиш нині вогнями, серед снігу зими завірюхи тобі, тобі тепло і затишно з нами. Ти в гості приходиш щороку, надію і радість приносиш, запах лісу, казкового дива і взамін нічого не просиш. В серце, в серце свято нараз увіходиш. Ялинка зелена подружко, новий рік в дім з тобою проходить.
Я прошу до слова Бездух е, Ганну Михайлівну. Прошу вас, Ганна Михайлівна. Ваші дороги вже таки точно сільської ради, так?
Багато тут є в залі людей, які можуть підтвердити, що ми з тобою пройшли крізь вогонь і терни і воду. Я щиро задоволена, що ми стали друзями. В цей прекрасний ювілейний день я хочу тобі побажати. Я тобі бажаю по сорок років. Жіноча доля то рушник зірчастий, де є чорна нитка, то канва життя. Я знаю, що все було у твоїм житті, і журба, і щастя, але не зблякли, не зблякла й досі твоє вишиття. Хай діти стануть гордістю твоєю, достаток щастя запанує в дім, і щоб все найкраще було в нім. Хочу тобі сказати, щоб ти при міцному здоров'ї тобі завжди сонце усміхалось, щоб в твоїм серці панувала Господня любов, і щоб ніхто не здогадався, який же рік тобі пішов.
Ти повернеш внучечці своїй, внучкові до школи, кращої землі не знайду ніколи. Кращої землі нема ось такого, ранку кожен день синього-голубого, цю я поношу в серці я з дитини, що є краще в світі, неньки України, цю я поношу в серці я з дитини, що є краще в світі, неньки України.
Ця пісня називається «Тут моя земля». І оця земля зроджує Вербівська, зроджує дуже талановитих людей. В залі присутній художник Ярослав Степанович Крук.
Бажаю вам міцного, міцного здоров'я, багато великих творчих успіхів, злетів, щоб знайшлися гарні, багаті спонсори, щоб вам презентували, щоб ви багато ще випустили своїх ну, книжок з піснями такими, такими чудовими, талановитими, мелодійними, гарними, гарними віршами. Бажаю, бажаю багато-багато творчості. Всього найкращого. Я знав вашого батька як прекрасного механізатора в селі. Я завжди любувався, як він, ще я був малим, а він ще тоді післявоєнний час, він так і до велосипеда строїв моторчик, і вони завжди так під гору велосипедом не поїдеш, а він всюди під гору всюди їздить. Оце було дуже завидно нам, малим дітям, як то він їздить. Ну і він чудові фотографії робив. От приємно, що скільки він тут вам показав ваші молоді роки. Якби він не був фотографом, то не був стільки фотографом. Це дякуючи вашому батькові, що він стільки зробив чудових фотографій, є велика пам'ять. Ну, на щастя, на все добре. Хай вам Бог помагає, все добре. Дай Боже.
Це свято розділяють і ваші сусіди, бо землі е, Лапшинські і Вербівські – це завжди одна близька родина. Ви ходите, певне, одні до других на праздники. Дівчата вербівські йдуть заміж за хлопців лапшинських. Е, у вас є е, Лапшин, видав нещодавно книжку історико-краєзнавчий нарис, бо там є Жилінські, там є такі дівочі е, і ведучі співаки цього села, як ось Волощук Ганя і Ганя Лещук, які в нас присутні, і їх акомпаніатор, близький сусіда, пан Пашуля. Є в Лапшині також чудові люди, які е, перший нарис практично був здійснений історичний в цьому селі паном Хамаром. І дуже приємно, що на ваше свято, ювілейне ваше свято, прибув також ваш сусід, сільський голова. Прошу, пан Мисак.
Шановна Марія Миколаївна, дорога ювілярка, від щирого серця вітаю з подвійним ювілеєм. На творчому доробку не зупинятися, ще випустити не одну книжку і зробити презентацію, а особисто мені такі бажання. Міцного здоров'я, щастя, радості, достатку, Божого благословення. Нехай щастить.
Звичайно, коли відбувається засідання райвиконкому раніше, напевне, сесії, то часом, коли треба заслухати когось, їм надають першим словом, а потім голова підсумовує це все, що там і було. Я запрошую Романа Костянтиновича до слова. Ви співпрацювали з Марією тривалий час. Будь ласка.
Шановне товариство, я перш за все хотів би, щоб Марія Миколаївна трохи посміхалася. Бо таке було в мене враження, що ми йдемо на ювілей, а тут чуть не індійське якесь кіно, чуть всі не плачуть. Я, знаєте, недавно мені одна така молода особа каже до її е, чоловікового е, діда перед Днем перемоги прийшли його вітати, йому дев'яносто вісім років, там вже сотка через два роки. І він каже, були в мене якісь два, каже, з Білого дому, принесли мені квітку. Ви якісь, якісь дурні, ліпше би папіросів купили. То, Марія Миколаївна, не ображайтеся, але першим то замість квітки грамота, то вам за ваше темне прошлое в органах місцевого самоврядування.
Сама тяжка сторінка в її такому недовгому житті, тому що, ну, вона знає, у нас люди е, добрі, тоді, коли обирають, і дуже щиро вдячні тоді, коли не обирають. Вона вже то відчула, я думаю, той, ті рубці зажили, рани загоялися, і то, що сьогодні є дуже багато людей, які дійсно е, щирими словами до неї звертаються і говорять, повірте мені, це певна доля правди, тому що правди є набагато більше. От вся її біда в тому, що вона просто добра, порядна людина. І е, от того, принаймні, не міняється ніколи. Але тим не менше, сьогодні ви, як справжній поет, ви без роботи, бідна, голова не зайнята, і тому ви пишете чудові вірші, ліричні, прекрасні. Але, повірте, п'ятдесят років то ще не так багато. Я також, знаєте, якщо думаю, що пише Марія Миколаївна, бо все так до неї, як до сільського голови, а оказується, ви добра, дійсно поетеса. І коли читав один вірш, там є такий вірш до доні, такий красивий образ щастя, як того метелика, якого все починаючи з дитинства ми доганяємо і не можемо ніяк догнати. Але є один позитивний момент в тому метелику, все-таки кожного року появляється новий метелик. І кожного року появляється нова мета щастя. І я думаю, що е, ще на дев'яносто восьмому році якісь два е, варіанти з Білого дому прийдуть і принесуть вам квітку. Але як мені один казав, каже, що ви бажаєте сто років, що ви обмежуєте волю Божу? Я не буду вам бажати сто років, я вам бажаю одного. Живіть довго, будьте завжди щасливі, здорові, веселі і по тій аудиторії бачите, скільки вас дивиться. А це є самий основний показник життя. Все інше поправиться.
Є у нас в залі директор Вербівської школи, екс-директор Дем'янець Володимир Юрович. Але він має таку цікаву знахідку, як краєзнавець. Прошу вас.
Дорога Марія Миколаївна. Нас праця поєднувала, як ніхто не сказав, всі мої роки, вісімнадцять життя у Вербові. І сьогодні, у такий день, я би хотів вам пригадати, чи ви пам'ятаєте, що прийдімо, помолімося, прийдіте, помолімося. То ваше. А ви знаєте, де воно є? У наших фондах. Я знайшов. Так несподівано підійшов отець Михайло і принесла їмось Марія. Я отак, листаючи, думаю, а ну, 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 і я щось знайшов таке. Я Хочу вам сказати, що пані Марія заслуговує на те, щоб у нашому музеї відбувся вечір теж. Презентація, то є сто чотирнадцять друкованих листів на духовну тематику. Ми слухаємо, є лірика прекрасно, а то є, розумієте, духовна така поезія. Вона присвятила молитовнику. Є тут поезія, так і називається, молитовник, молитва до Пресвятої Тройці, молитва до Ісуса Христа, молитва до Пресвятої Богородиці, молитва до Ангела-Хоронителя. Є молитви ранішні, є молитви вечірні. Це прекрасна поезія. Ось сьогодні Василь Савчук, пан Василь Савчук, вибачте, я так сказав, зайшов до мене, я йому дав просто почитати. Він каже, я б, мабуть, за те не взявся. То каже, сміло, смілива вона, що вона взяла та в віршах оце все передала. Я навіть би міг зачитати один, якщо би, але може то буде забагато часу, а? Один можна? Зараз, я без окуляр це. Зараз, зараз. Як вона то все писала? І є, звичайно, і присвячено незалежній Україні. Це, це теж. Отак, молитовник. Молитво, пораднице щира, дорога до Бога моя, молитва, духовна поживо, без тебе ніхто в світі я. З тобою підношусь до Бога, до Божих незримих висот. Єднаюсь душею в молитві, рятуюсь від бід і скорбот. Стаю на коліна і кажу про все, що лиш маю в душі, чи біль то, чи радість, чи вдячність, ти е, приймаєш, приймеш е,